Так, також хочу вам нагадати, що в нас є ще ось такі тримери. Це від бренду Rozia. Дуже подобається цей бренд, як вони роблять. Значить, по-перше, що в них є? В них є, значить, тример HQ315. В нас був від бренду Rozia в такому ж дизайні інший тример. І він був дуже популярний. Я думаю, в більшості випадку, можливо, і за дизайном. Тобто тут дизайн барбершоп, барбер-дизайн, барберський. Можна, до речі, для роботи взяти в барбершоп, буде в нагоді. Ось ми маємо отаку модель. Будь ласка, бачите, тут написано барбершоп, барберпули зображено, ну так, в такій тематиці. Ну і що стосується самого тримера. Значить, тут у нас вхід USB Type-C. Достатньо потужний, хороший нульовий зріз, дрібний. Працює 90 хвилин від акумулятора, може працювати від мережі. Тут навіть зазначено, що він під 0. Ось бачите, 0,1. Мінімальний зріз 0,1 мм. Це буде на коробці зазначено. Тобто можна використовувати для гоління під 0, окантування, контури бороди, шию підрівняти. Тобто це все можна зробити. І чому я завжди кажу, що зручна дуже форма. Подивіться, по-перше, зручно тримати в руках. А по-друге, тут йде таке тоненьке горлишко. Подивіться, бачите, вам буде хороша відкриватись видимість. Тому майте на увазі. Відправляємо швидко, вчасно, гарантія додаємо на рік.